Нас на Майдані, у нас на Майдані ніхто не знає, гострити пальці чи терти свої персональні дані.
Було якесь таке відчуття, що буде або продовження, або щось станеться і буде продовження.
От в такій кампанії, кількатисячній і не надто привітній, Майдан стояв. Утім, ще одну ніч протриматися не дали.
Дякую за те, що тебе не заблокували.
Операція нормально пройшла?
Пройшла нормально, да, все. Так, буде ялинка, це для дітей.
Влада нанесла перший удар по мирних студентах, які збиралися їхати додому.
Євросоюз – це не, не те, заради чого, напевно, варто було виходити. Виходити треба було заради себе, заради свого майбутнього. І вже не було сили плисти за тією течією, яка була. Тому треба було зробити щось, чого не чекали.
Банду геть, зека на йолку, Україна – це Європа. З такими гаслами люди вимагають відставки уряду та президента та покарати винних у розгоні Євромайдану у ніч на тридцяте листопада.
Зека на смереку!
Страху не було. Була якась е, агресія, напевно, злість на тих людей, які вийшли, пішли силою на мирних беззбройних студентів. І, власне, вона підігрівала оцей протестний дух.